Всім привіт, друзі! З вами сьогодні знову я, Влад та Алекс, і в цьому відео ми з Алексом будемо далі продовжувати виживати на одному блоці. Як ви пам'ятаєте, в наш, у нас один селянин втратився, але залишився Джош, з яким ми почали торгуватися і виторгували в нього дуже багато кам'яних кайл. Так багато, зараз я вам покажу просто ось о. Ось о всі кам'яні кайли, які ми з ним виторгували. І це ще не весь комплект. Так, мені потрібно зараз знайти нам. А чому перестали попадатися незеритові уламки? Так, я хотів знайти собі. Що я хотів знайти? Я не пам'ятаю вже, так що буду далі добуватися. Смарагд можеш мені дати смарагд? У мене теж є кам'яна сокира, а в Олекса залізна. Можеш мені смарагд дати? Ми залізо добули сокирами.
Ні, таке.
А! Бджоли злі, бджоли злі. Бачиш, як вони кувиркаються?
Вони, вони якісь ці.
Не вбивай їх тільки.
Вони мене зараз уб'ють.
Алекс, краще відійди. Мені випали пляшки чар та всякі інші корисні ресурси, які я собі надаю. Так. Опа, у мене вже дев'ятнадцятий рівень. Все, ось кайло моє починає за роботу.
Чисто голову.
У мене є ще й лопата. Фантоми з Монстер Паті ще досі літають. До речі, в тому відео було Монстер Паті і дуже жорстоке. Тут ще один кіт заспавнився, добре. Я далі добуваю цей блок, бо ми, нам немає як розвиватися, як вбивати дракона без цього блока. І це двадцять друга частина, да. Ось ці блоки заважають нам. Добре. Почекай, A Monster Watcher? Тікай, A Monster Watcher Vanished? Це що таке? Та чому тут ще один стовп стоїть? Я ж недавно зрубав один. Угу, угу. Фантоми жорстокі, Алекс. Ну давай, ти повинен будеш витримати фантомів. А що за монстр Vanished там? Якщо знаєте, то напишіть в коментарях, це точно. І сюди ми ще одну скриню помістимо. Так, і далі давай, Алекс, будемо добувати, ну будь насторожі, бо якщо ще раз таке напишу, це буде взагалі і жорстоко. У нас було монстр батів. Бачите, як ми просто швидко, моментально добуваємо все. Слаймів давай знищимо, вони можуть, вони нам не пригодяться.
Емерагди, смарагди два. Все, я торгуюся з селяном. Вибач, Алекс, але я продаю все на камінь кайла. Все, Алекс, він прокачується, yes. В нього тепер можна купити за чотири заліза один смарагд і за шістдесят тридцять шість емеральдів один дзвін. Що, Алекс? А, борщик створив. Так, дуже, до речі, смачний борщ. Алекс, ти теж добуваєш лопатою, потім кайло. І ми так моментально все добуваємо. Давай я вб'ю цих слаймів, бо вони мене трошки бісять. Я смолоскип знищив. Так. Я піду подивлюсь, бо на нас там уже зомбі лізе. Ага. Звідки ти прийшов? Зомбак ходячий. Алекс хоче, щоб ми пішли в Незер. Ну, ми поки що не підемо туди, тому що нам потрібно ще цей блок хоч- хоча б подобувати ще трішечки. Діамант ще, діамант, Алекс, ти діамант тільки що пропустив. Подивись просто на асортимент у нашого цього селяна. В нього за смарагди знову можна купувати кайла, це сама вигідна пропозиція. Дуже дорого, Алекс згодний. Дзвін продається, який ми. Аби...
Дуже мало це.
За дзвін це дуже мало. Я не скажу тридцять шість смарагдів. Ну, добре. Ого, як ми за... Смарагд. Я буду копити на дзвін, ось тут будуть смарагди на дзвін. Копимо на дзвін. Алекс не може їсти золотий кавун. Звісно, бо він золотий, а твої зуби не можуть з'їсти золотий кавун. Так, ось ще поїхали далі смарагди. О, я вже два накопив цілих. Добре, ще плюс два до нашої скарбнички на той цей тортик! Снопи пшениця та сідло. Насіння буряка.
Наковальня треба, наковальня.
Навіщо тобі наковальня? Ковадло.
Швидко, залізо, все залізо тебе є.
В мене ще є залізо, але воно не переплавлене, я поїхав його плавити. Підкидає, Алекс, нас фантоми вже починають атакувати, ну мені все одно. Вони все одно скоро зникнуть, но я на це надіюся.
Вадик, нова стадія через сто секунд.
Ну, стадія через сто секунд, це дуже круто! Надіюсь, що це буде енд. Я дуже хочу, щоб це був енд. Ми вже дуже будемо старатися. Ось ще один паучок прийшов до мене.
Ні, так, зараз мені потрібно ще залізо знайти. А навіщо нам ще залізо? Ось ще залізо. Алекс, ось ще чотири заліза. Угу. Так, ми ще, я ще підкинув заліза трішки, Алекс. Ось ще один смарагд додається до нашої скарбнички на, на дзвін. Алекс, що скажеш на рахунок того, що була святкова вечеря тортика? Ням-ням-ням. Ти ж не з'їдай там весь пліс. Через тридцять секунд у нас нова стадія. Поїхали, залишилося тридцять секунд. Але мені здається, що ми повинні будемо мені покращити діамантове кайло до теж незеритового. Що скажеш? Надію, що це теж буде енд, бо ми вже дуже довго чекали. Як мене цей слайм ударив? Скільки в нього хп, ти це бачив? Якийсь гіга-слайм. Я повинен подивитися, що це буде за стадія. чотири, три, два, один. І як ви думаєте, друзі, це Desolate Land.
Енд, енд.
Це не End, Алекс. Чи це End? Почекайте, Des... Desolate Land?
Зомбі.
Молодець, Алекс. Я поки що по... О, у нас ще три смарагди є на, на те, що ми копимо. На дзвін. Тобто. Мені потрібно ще з'їсти золотий кавун.
Це ад, просто інший біом.
А, це не, а, а, це не тільки інший біом.
Я не знаю.
Мені потрібна їжа. У нас було дуже багато кісткового борошна і дуже багато їжі тут все. Кісткового так, а що таке? Квіткового борошна.
Дивися, як я якась колода.
Да, яка якась колода, справді. Заліза дуже багато. Це дуже круто, тому що я ще підкину у нашу плавильню заліза.
Рукою
В Алекса скоро кайло знищиться?
Ні, ай,
Сільверфіші. Ні-ні-ні-ні-ні. Тобто лускітниці.
застрягла.
А? Бджола застрягла, я тобі допоможу, бджілка. Алекс поки що зрубає цей бамбук, а я буду далі продовжувати. То... А, це грибний біом. Ну, коротше, це біоми змішані. Мені так здається. Мене хтось вдарив. Може, це Алекс, але я піду подивлюся, мені здається, що тут хтось. І не один. Так.
Швидко, швидко, швидко.
У мене є насіння гарбуза. Алекс, тут же ж був спуск водяний.
Тут я.
Офігіти, я скільки ресурсів ми добули. Це про...
Такий руйнівник.
Руйнівник? Це отой кабан, який під час рейдів спавн. Не спавню ре, той, що кабана під час... А? Один? О, в клітки спавню його так, це буде дуже крута ідея. Але мені ця ідея все одно не подобається. Давай. Ось руйнівник, друзі, зараз я вам його покажу. Спавни, Алекс. Стоп, я не спавню. Я прибираю в клітки його. Можеш спавнити. Я його вб'ю зараз ось таким чином просто. Цього руйнівника.
Ну, що?
Мене він ні разу не вдарив. Це я його тільки тут б'ю. Алекса вбив він. О, це ж значить сильний руйнівник. З нього випало сідло. Так, я цей блок теж забудую. Так. Ого, скільки в нас уже ресурсів. Угу, все дуже круто.
Павуки якісь.
Пауків? Пауків нема, що таке? Old Odd. То що тобі випало, Алекс, скажи, бо цей од, чесно, ніколи не... Печерний? О, до речі, ось ми будемо копити ось таку пропозицію. Смарагди за дзвін. Ось у нас тут уже накопилося декілька. В Алекса майже знищено. Почекай, Алекс, я дещо перевірю. А що буде, якщо ми... Почекай. Мені потрібно взяти кайло твоє і подивитися на ремонті. Може, ми зможемо завдяки діаманту покращити. Нам потрібно для цього, знаєш що? На ковадло нам потрібно для цього, а ковадло крафтиться дуже дорого, його крафт. Створиш там, у нас заліза було багато. Ось ще чотири залізної руди. Угу. Алекс, добувайте поки що там цей блок. Так, а я створю нам залізних блоків. У нас виходить тільки на один залізний блок.
Дай мені моє кайло, слухай.
Тобі твоє кайло? А, точно, на. Так, ось ще трішки випало. Я створю ще один залізний блок. Нам вистачає ще одного залізного блоку.
Та ти моє кайло знову забрав.
На. Обмінялися ми з Алексом. Так, сюди будемо. Дуже невигідно, це точно так. Я ще створю один залізний блок. Нам ще... Де паук? Печерний? Я його вбив.
Алекс, хочеш, я створю пасточку? Добре, я її створювати не буду. В мене двадцять шість вугілля.
А, тікай.
Тікай, Алекс, тікай, вони дуже жорстокі, ті скелети. А дивись, щоб селянина не вбили. Я вже вбиваю їхніх цих. Я селянина зачепив, вибач, селянин. Надію, що ти з часом нам пробачиш.
Блін.
Ось о ти ще хто такий. Ти що?
Ну,
Мені випав його шлем.
дурацько.
Але лук його не випав. Почекай, я селянина начебто тронув трішечки. Він повинен. Вибач, селянин. Він за сорок один... А, він здорожив усі ціни, здорожчали.
Для тебе тільки.
Тільки для мене, Алекс. Для тебе здорожчав він? Якщо для Алекса ні, це хоч трішки добре.
Та він мені не здорожчав.
В Алекса не здорожчано. Можна я зайду в нього? А в мене все здорожчано. Добре, я поїм ще морковки, я випадково, ну я ж ти ж розумієш, селянин. Таке трапляється, коли в тебе повністю забитий інвентар. Тільки кайлом своїм не знищуй. А лопатою можна. Так, я, в мене кайлом, як сказав, не потрібно.
О, тікай.
Тікай, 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 тікай. Хоп, хоп, тікай, Алекс. Заряджений, ще я його вбив.
Да.
Ой, це було... <laughs> Тобі пощастило, Алекс, давай, я буду ставлю. Я блок профукав, добре ще? Молодець.
Ти не той боксом.
Я на той блок знищив. Добре, давай знищимо зараз ось цей блок. Що треба, я ось тут ось так от його огороджу, щоб було легше добувати. Алекс, краще добувай кам'яним кайлом. В тебе воно скоро знищиться, я не хочу, щоб це трапилося.
А, тікай.
Тікай, Алекс, це точно. Я з'їм морковку і вб'ю цього заклинателя. Він не один! Почекай, я ще раз селянина вдарив. О, ти що, ти що, ти що, ти що, ти що? Мене вбив бісик.
А я вбиваю з цього призивателя, я його вбив.
Призивателя одного ти вбив. Добре, ще один де заклинач. Я бачу. Вбиваю. Ах ти ж, заклинач, він такий швидкий, це просто якийсь капець. Мене вбив, Алекс, давай спробуй його ще раз ба- бахнути цього.
Я його уничтожу. Тотем безсмертя.
Алекс, тікай своїм тотемом, блін, безсмертя. Ти на мене, то мене проміняв на тотем якийсь там.
Да. Прикинь, да.
Алекс каже, вбиваємо бісиків.
Лапо. Які мене вбили.
Я тотем взяв. В Алекса кіп... А, мене ще раз убили. Що це за серія, в якій нас убили в разів двадцять?
Пісики це жорстко.
Бісики, це дуже жорстоко, так. Мені здається, що на нас в скрині потрібно скласти декілька ресурсів, хоча б якихось. А-а-а. Я складу ще сюди ресурси. Ні-ні-ні, я помер. Добре, щоб ресурси з мене не випадали цим бісикам, і щоб вони їх не забирали. У нас селянин хоч один живий. Алекс.
Мінус пісик.
Мінус один бісик.
Ні, живий.
Живий, кажеш.
Це моя броня, не.
Та я захищатися хоч якось потрібно ж.
Та Бог, не трать мою броню на себе.
<laughs> Добре, Алекс, мені потрібно тільки відрегенерувати.
Що фантом купив?
Фантома вбивай.
Якого вогнестійкість?
В якого...
Не вогнестійкість була.
Нам випав ярлик! Мені випав ярлик!
Це що?
Це ось така штука.
Вадик, мене є тотем безсмертя.
Це дуже круто, що в тебе є тотем.
І тобі один.
Але це дуже погано, що я помер двадцять разів.
Я тільки тобі скину тотем.
Дякую, буде в мене тотем безсмертя. Так, мені потрібна броня ще. Да, це дуже жорстоко, Алекс.
І це, і це не монстр паті.
Да, це навіть не монстр паті, це я взагалі не уявляю, що далі буде. Почекай, де тут? Ага. Ось буде підхід до цього одного блоку знизу. В тебе кайло є там?
Я хаваю яблуко.
А в мене є, на тобі кам'яне кайло. Залізо, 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 це дуже цінно зараз.
Ай, мене ти вбиваєш.
Я... А, я Алекса. Алекс, там повинен бути смолоскип.
Та його знищ.
Я звідси заберу його. О, все, я забрав. Поїхала, Алекс.
Не знаю.
Я зараз підрахую стержнів Блейзи, які в, Блейзи, які в нас є. Нам уже вистачає на проходження Майнкрафта. Тут ще один тотем є.
То я тут.
Два.
То є, от. А, тут куча скелетів.
Тікай, Алекс, я вбиваю одного з них.
Я теж.
Я одного вбив, другого вбив, третього вбиваєш ти. На тобі тотем один.
Я хаваю
Золоті не хавай. Золоті яблучка.
Це там це дуже дуже. А ти подивись на мою спину.
Ще смарагди.
Подивись на мою спину.
Алекс, в тебе скільки коштує там усе? На твою спину подивитися, давай. <laughs> Там стріла, друзі, торчить. Добре, ми, ми, ми подобуваємо ще цей блок, ми не лінимося. Оу, є. Ти бачив, Алекс, скільки нам далося? О, ще вугілля, це дуже круто, бо в нас буде ще паливо.
Тут ще скелет.
Ще скелети. А почекай, Алекс, я зараз одного з них спалю. Горіть ви в пеклі, скелети. Туду, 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 туду. Ні, я спалюю себе. Алекс, допоможи мені, мене тотем зараз повинен врятувати. Фух, тотем, тотем, тотем врятував Алекс.
Тіно, ти його просто так.
Я його використав не просто так, бо я майже помер, Алекс. Я зараз торта поїм, мене він відрегенерував. Хопана. Добре, що мене тотем врятував хоч один раз, бо якби я ще раз помер, це було б дуже погано, бо я вже так багато разів помер. Мені випадають ще... А, мені випало... Почекай. Мені вовк випав, Алекс, в мене зараз буде вовк, якого я назву. Алекс, почекай.
Я хочу.
Алекс хоче вовка?
У мене є кістки.
В тебе якісь... А нам ще потрібно його буде назвати. Я його ще не заспавнив.
Ти що, ти у мене обманув?
Ні, в мене він є його спавн, ось він. Але я не хочу його спавнити, бо він задеспавниться, як і всі. О, ні! О, ні, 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 я знаю цей дощ, він п'ять годин тут буде йти.
У мене пів хп. Пів.
Якщо в тебе пів хп, з'їж морковку, яка в нас в скрині. Ще залізо два, три, що того, як багато заліза. Вбивай їх.
Тікай. Та в мене дуже мало хп.
І в мене теж мало хп, але я вбиваю їхніх конів спочатку. Хопана, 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 хопана. Одне хп, я тікаю, Алекс. Увертаюся від їхніх стріл. Угу. Так, я зараз поїм. Мені потрібно поїсти. І мене застрелив скелет. Так, нам потрібно зараз їх добити ще. Алексу зараз допоможу, бо він каже, що його зараз б'ють, а в мене, блін, теж. В мене золоте є, в мене золотий меч є. Я вбив одного, а іншого я вб'ю кайлом своїм. Мені випав лук на силу один.
Мені.
Ну, Алексу він випав. Ну, мені здається, добре, я тобі. Да, а давай так. Тобі лука, мені вовка. Чи то давай так, тобі вовка, мені лук. Добре? Вовка, мені лук. Тільки ти його не спавниш, поки ми не зберемо заліза. Ще ось о, в нас ще є для того, щоб ми створили ще одну.
Залізо кидай.
Ми, нам ще залишилось геть трішечки почекати, і в нас скоро буде дуже багато всього.
Кидай сюди залізо в піч.
В пічку я вкину залізо. В тебе ще є? Є? Угу.
Ні.
Даси ж залізо, мені майже вистачає на наковальню, щоб ми змогли заспавнити твого песика.
А на тобі три.
Так, ось у нас ще була книжечка на незламність один.
Так ось що? Ти сліпий.
Залізо, дякую, так. Але мені все одно ще не вистачає. Там потрібно, що воно плавиться, так плавиться, і тут уже нічого немає. Ще потрібно зовсім трішечки. У нас начебто було тут десь залізо. Ну, будь ласочка, скажіть, що воно було. Віслюк, я з тебе встану. Мені потрібне залізо, а не віслюки. І в нас, як завжди, немає того, що потрібно. Золото є, ще золото є. А заліза ніде немає. Алекс, ні, немає в нас заліза, я перевірив всі скрині. Надіємося, що випаде, це точно. Так. Друзі, я вже буду закінчувати, тому що вже відбуло багато подій. А якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на мій канал ProMinecraft. Вас чекає ще багато цікавих відео. А з вами був я, Влад та Алекс. Всім до побачення, мої любі друзі.